Привіт усім! Сталося так, що я придбав Dualsense третього покоління, як писали на OLX. Але виявилось, що це підробочка. Хлопці, які мені це впарили, гроші повертати не хочуть. OLX теж морозиться щось. Тому я вирішив зробити розпаковку цього чуда. Значить, що являє собі ця фігня? Ну да, він тільки кнопочки, ті, що справа, то таке. Як він розбирається, відосів в інтернеті купа. Але що всередині, щоб порівняти з оригіналом і зрозуміти, наскільки це фуфіл. По-перше, батарея. Ну, навіть батарея. Написано, що це Сонька. Всі діла. Але якщо ви побачите, як розбирають оригінальний, ви відмінності знайдете. Дуже легка вона. Далі. Що тут у нас іде? Далі у нас іде ця біда, яка перша знімається. Далі. Ця фігня. От. Ну і тут, якщо ви подивитесь, як розбирають оригінальний, зразу побачите, що там ця штука, вона не такого кольору. Вона синя. В оригінальному. Так, ну, дивимося далі. Витягуємо цю біду. Тут саме цікаве в тому, що в оригінальному на цих клавішах там ціла система, там є моторчики, типу приводи, от, які коли стріляєш там, чи виконуєш якісь дії, вони або слабше натискаються, або так складніше, тугіше натискаються. Ну, тобто тут цього абсолютно нема. Це відсутня історія. Тобто ви не зможете повноцінно грати, ну, так як дійсно на DualSense оригінальному в ігри. Ну, це буде фуфіл. От. Це, я думаю, що основне. Тобто він дуже здешевлений варіант. Він, в принципі, відчувається, коли ви берете в руки, що він набагато легший. От, але мені розуму не вистачило на новій пошті відмовитися від цього діла.
Так, в принципі, він зібраний доволі окей. Ну, єдине, що там, типу, пару вінтиків пожлобились китайці, але загалом така історія. Бамсь. Ну і тільки я його під'єднав, почав грати, і він зразу почав глючити, тобто там грати в нього було нереально. Ну, таке. Дуже цікаво, можливо, комусь буде, можливо, комусь ні. Але така історія. Дякую.